Щотижня у Прилуках здійснюється перевірка дотримання графіків руху загальноміського транспорту. Візуальне обстеження виконує робоча група, створена розпорядженням міського голови Ольги Попенко. У першу чергу увага приділяється наявності автобусів на маршрутах та їх пасажиромісткості. Як говорить заступник міського голови Олександр Сивенко, процедуру здійснюють у визначені дні, зокрема понеділок, середу та п'ятницю.
Чому? Тому що, як показує практика, доволі часто перевізники знімають автобуси із міських маршрутів і переставляють їх на приміські, тобто для обслуговування сіл Прилуцького району.
двадцять першого листопада робоча група провела відповідні обстеження. На момент перевірки транспортні засоби були відсутні на п'яти маршрутах загального користування, а саме номер один, два, два Б, чотири та вісім. Також комісія зафіксувала відсутність трьох автобусів за маршрутом номер двадцять один. За результатами рейду був складений відповідний акт. Також здійснили розрахунок відшкодувань за перевезення пільгового населення. Нагадаємо, безкоштовним проїздом міська рада забезпечує учасників бойових дій, ветеранів, людей з інвалідністю першої і другої групи та особу, яка їх супроводжує. Безоплатно користуються громадським транспортом і діти з багатодітних родин, ліквідатори Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, діти з інвалідністю і члени сім'ї загиблого військовослужбовця. Та все ж відшкодування отримують не всі перевізники, говорить Олександр Сивенко.
Якщо на момент перевірки автобус відсутній на маршруті, то відшкодування за пільгові перевезення не здійснюється за цілий тиждень.
Олександр Сивенко зазначає, у разі технічної поломки транспорту перевізник зобов'язаний повідомити про причини відсутності автобусу на маршрутах загального користування. Повторну перевірку робоча група планує провести і цього тижня.
Додатково буде перевірено наявність автобусу маршруту номер п'ятнадцять після обід годин о шістнадцятій, тому що є скарги мешканців. І в п'ятницю необхідно перевірити відновлення руху автобусу на міському маршруті номер три. На жаль, на даний момент рух припинено у зв'язку із технічним станом транспортного засобу.
Перевірятимуть не лише наявність автобусів на маршрутах, а й дотримання графіків та санітарний стан транспорту.
А також доволі часто це заміна одного перевізника на іншого, що не відповідає договорам між виконавчим комітетом та перевізниками. Тобто перевізник не має права передоручати іншому перевізнику обслуговувати той чи інший свій автобусний маршрут.
Станом на сьогодні на міських автобусних маршрутах працює десять приватних перевізників. Загалом у місті Прилуки сімнадцять маршрутів, ними курсує дев'ятнадцять автобусів. У вихідні працює дванадцять одиниць громадського транспорту.